Друзі, всім привіт! Аврора! Сьогодні все для дому, кастрюлі, тримери, побутові речі. Запрошую до перегляду. Шикарна новинка, набір келихів для вина, скло, Екомопаті триста шістдесят мілілітрів, чотири штуки в упаковці двісті дев'яносто дев'ять гривень. Знову в Аврорі салатник скляний Барміолі Роко Толедо, білий колір, діаметр дев'ятнадцять сантиметрів, сто двадцять дев'ять гривень. Гарна новинка, оселедниця, скло, кераміка, Вітера, лаванда двісті двадцять п'ять мілілітрів, п'ятдесят п'ять гривень. Блюдо глибоке скляне, Люмінарк, Фріенстайм, біле, вісімдесят вісім. По акції салатник скляний, білий колір, Люмінарк Геліо, діаметр чотирнадцять сантиметрів, шістдесят дев'ять гривень. Тарілка десертна скляна, білий колір, діаметр сто дев'яносто міліметрів, тридцять чотири. Тарілка обідня скляна Люмінарк Зелія Блек, діаметр двадцять п'ять сантиметрів, шістдесят дев'ять. По акції тарілка супова скляна, білий колір, Люмінарк Зелія, діаметр двадцять сантиметрів, тридцять дев'ять гривень. Знову на полицях набір шпажок пластикових в наборі п'ятдесят штук, дев'ятнадцять. Відкривачка для консерви, метал з пластиковою ручкою, чорний, червоний колір вісімдесят вісім. Точилка для ножів, метал на блістері шістдесят чотири гривні. Прес для чеснику на блістері сто сорок дев'ять. Ручка для кришки на кухонний посуд одна штука п'ятнадцять. Набір ручок для кришок на кухонний посуд три штуки сорок чотири гривні. Набір кришок чохлів багаторазових Сілкен Home вісім штук сорок дев'ять. Дозатор для пляшок металик на блістері тридцять дев'ять гривень. Набір шпажок бамбукових дванадцять штук, коробочці п'ятдесят п'ять. По акції ніж кухонний для шинкування тридцять чотири гривні. Ложка кавова з довгою ручкою золотиста двадцять сім. Ложка столова з різьбленням двадцять чотири гривні. Ложка столова дитяча металева з малюнком двадцять чотири гривні. Виделка десертна хамелеон двадцять дві гривні.
Набір ложок столових, нержавіюча сталь, густо, три штуки сімдесят сім. Набір виделок столових, нержавійка, густо, три штуки сімдесят сім гривень. Кришка для посуду скляна, везер, діаметр двадцять шість сантиметрів, сто дев'ятнадцять гривень. Кастрюля нержавійка зі скляною кришкою, Крауф Стил, діаметр вісімнадцять сантиметрів, два з половиною літра, з товстим дном триста дев'яносто дев'ять. Кастрюля з кришкою густо нова, діаметр вісімнадцять сантиметрів, два і чотири літра, триста дев'яносто дев'ять. Кружка сита для просівання борошна з мірною шкалою сто дев'ять гривень. Кастрюля нержавійка з кришкою Браво Шеф, діаметр двадцять сантиметрів, три і шість літра, з товстим дном чотириста сорок дев'ять. Велика знижка, форма для випікання металева тріо п'ятдесят дев'ять гривень, коштувала сто сімдесят дев'ять. Знову на полицях дошка кухонна дерев'яна прямокутна. Мажора, розміри тридцять на двадцять сантиметрів, сто сорок дев'ять. Дошка кухонна бамбукова з отвором сто тридцять дев'ять. Дошка кухонна дерев'яна прямокутна, розміри двадцять три на п'ятнадцять, дев'яносто дев'ять. Менажниця для закусок дерев'яна овальна, розміри двадцять на двадцять вісім, двісті дев'яносто дев'ять. Форма для льоду силіконова, ялинка, зелений колір шістдесят дев'ять. Тертка кухонна, чотиригранна, Вінсент, червоний колір, сталь сто дев'ятнадцять. Балон газовий, Бурнгаз сто п'ятдесят мілілітрів сорок дев'ять. Балон газовий всесезонний, бутан п'ятдесят дев'ять гривень. Газ для заправки запальничок Ректор, аерозоль триста мілілітрів шістдесят дев'ять гривень. Балон газовий для портативних газових приборів Ректор в асортименті шістдесят чотири.
Турка для приготування кави металева з чорною ручкою шістсот мілілітрів сто дев'ятнадцять. Зубочистки бамбукові в пластиковій коробці дев'ятнадцять гривень. Зубочистки бамбукові помічниця триста штук сорок дев'ять. Новинка машинка для стрижки волосся, акумуляторна триста дев'яносто дев'ять. Машинка для стрижки волосся, акумуляторна Type-C триста сорок дев'ять. Машинка для стрижки волосся, мережа Грюнхельм триста дев'яносто дев'ять гривень. Тример для стрижки волосся акумуляторний з насадками шістнадцять в одному сімсот дев'яносто дев'ять. Тример для стрижки волосся акумуляторний з насадками вісімсот дев'яносто дев'ять. Тример для гоління акумуляторний з насадками срібла чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Електробритва для гоління чоловіча акумуляторна п'ятсот сорок дев'ять. Тример для видалення волосся з носу вуха на батарейках сто дев'яносто дев'ять гривень. Новинка щітка стайлер для укладки волосся з температурним режимом чотириста сорок дев'ять. Вирівнювач для волосся керамічний двісті дев'яносто дев'ять гривень. Вирівнювач для волосся кераміка Альпіна двадцять п'ять ват п'ятсот дев'яносто дев'ять. Новинка фен для волосся зі складною ручкою, температурний режим, дорожній п'ятсот сорок дев'ять. Відпарювач для одягу ручний дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Праска електрична тефлонова підошва тисяча сімсот ват, Хьолмер чотириста сорок дев'ять. Тостер Холмер чорний шістсот п'ятдесят ват, шість режимів обсмаження, змінний піддон для крихт чотириста дев'яносто дев'ять. Машина пральна міні, складна Сатурн сорок ват п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Ваза для квітів скляна, сумочка прозора шістсот сімдесят дев'ять. Ваза для квітів скляна фігурна, гладка прозора сто сорок дев'ять. Ваза для квітів скляна ребриста, прозора, сірий колір триста сорок дев'ять.
Новинка піднос з малюнком, прямокутний, невеликого розміру п'ятдесят дев'ять. Піднос пластиковий прямокутний, золотиста окантовкою, ручками сто шістдесят дев'ять. Піднос металевий прямокутний з ручками двісті дев'яносто дев'ять. Лоток для столових приборів пластик горизонтальний, сірий колір п'ятдесят п'ять. Тарілка пластикова квадратна, кольорова рожевий, сірий колір з написом сімнадцять. По знижці серветниця дозатор дерев'яна квадратна з візерунком сімдесят сім. Контейнер для харчових продуктів з ручками, народний продукт п'ять літрів вісімдесят вісім. Контейнер з ручками нуль вісімдесят п'ять літрів двадцять сім. По акції миска пластикова кругла без кришки Follow Me двадцять дев'ять. Новинка і зараз акція. Друшляк пластиковий, кольоровий з ручками, зелений колір сто дев'ятнадцять. Етажерка для ванної кімнати, фабрика Хоми, триярусна, сірий колір сто сімдесят дев'ять. Набір підставок для пральної машини, антивібрація чотири штуки дев'яносто дев'ять. Кошик для зберігання пластиковий з ручкою Мхаус шістдесят дев'ять гривень. Набір серветок універсальних, мікрофібра, Фрекенбок, розміри двадцять на тридцять, дванадцять штук, сто вісімдесят дев'ять. Етажерка для взуття модульна, сім плекс, чотири палиці двісті сімдесят дев'ять. Органайзер для дрібничок, пластик плюс бамбук п'ять відділень, білий, чорний колір сто сорок дев'ять. Кошик для зберігання дрібничок пластиковий круглий, є різні кольори двадцять чотири. Кошик квадратний для дрібничок, пластиковий, маленький дев'ятнадцять. Кошик для зберігання пластиковий без кришки два і сім літрів сорок дев'ять гривень.
Кошик для зберігання дрібничок пластиковий, прямокутний, білий, сірий колір з ручками сорок чотири. Кошик для зберігання пластиковий прямокутний з ручками п'ятдесят дев'ять. Органайзер для дрібничок, пластик бамбук вісім відділів сто шістдесят дев'ять. Органайзер для дрібничок міні пластиковий з кришкою п'ятдесят дев'ять. Органайзер прозорий для дрібничок М-хаус п'ять відділа вісімдесят чотири. Підставка для зубних щіток пластикова, різні кольори тридцять дев'ять. Штора для ванної кімнати, різні малюнки в асортименті, розміри сто вісімдесят на сто вісімдесят сантиметрів тридцять дев'ять. Набір гачків настінних, самоклеючих, парасольки три штуки двадцять чотири. Штора для ванної кімнати з кільцями сто вісімдесят на сто вісімдесят сантиметрів, однотонний колір сто сорок дев'ять. Килимок для дому універсальний, везер, сіро-білий колір, розміри сорок на шістдесят, двісті двадцять дев'ять. Килимок для ванної кімнати овальний, вологопоглинаючий, є різні кольори, різні малюнки сімдесят сім. Мильниця пластикова, смайлик п'ятнадцять. Кошик для дрібничок пластиковий з клейким кріпленням шістдесят чотири. Дозатор для рідкого мила пластиковий Тітіс, круглий, білий, сірий, чорний колір вісімдесят вісім. Полиця для ванної кімнати пластикова, кутова з кріпленням, білий, сірий колір сто дев'ятнадцять гривень. Новинка засіб для миття посуду, геля лимон тисяча мілілітрів шістдесят дев'ять.
Засіб для миття посуду лимон тисяча мілілітрів вісімдесят вісім гривень. Засіб для миття посуду Полі Оригінал тисяча мілілітрів вісімдесят чотири. Новинка засіб для миття посуду геля в асортименті лимон, яблука п'ятдесят п'ять. По акції таблетки для посудомийної машини Актив двадцять вісім штук двісті п'ятдесят чотири. По знижці порошок для посудомийної машини Фініш один кілограм двісті сорок чотири. Таблетки для посудомийної машини Актив сорок штук з ароматом лимону двісті дев'яносто чотири. По акції ополіскувач для посудомийної машини Актив п'ятсот мілілітрів сто дев'ять. Таблетки для посудомийної машини Фініш сорок вісім штук триста дев'яносто сім гривень. По акції засіб для миття посуду Фері один тридцять п'ять літрів сто сімдесят дев'ять. Сода для очищення кальцинована, білі вітрила сімсот грам сорок чотири. Гарна новинка гель для прання універсальний Wash Free мандарин чотири тисячі сто грам двісті двадцять дев'ять гривень. Капсули для очищення посудомийної машини Фініш три штуки сто тринадцять. Новинка капсули для прання шість в одному Вілмі десять штук сто тридцять дев'ять. Новинка балон зміни для автоаерозоля Fresh Room в асортименті сімдесят сім. Новинка освіжувач повітря Едем Home соковитий грейпфрут сорок дев'ять гривень. Новинка і зараз акція засіб для догляду за меблями універсальний п'ять в одному Galaxy Aloe сорок дев'ять. Піна для очищення унітазу проти накипу спрей сто дев'яносто дев'ять гривень. Гель для видалення іржи універсальний калушанка Сантрі шістдесят чотири гривні. Засіб для очищення ванної кімнати Сантрі тисяча грам в асортименті п'ятдесят п'ять гривень. Новинка засіб для очищення універсальний рідкий Сідолюкс, квітка, японська вишня один літр сімдесят чотири гривні. Цікава новинка гель для унітазу три в одному Доктор Девіл чотириста мілілітрів в асортименті сто шістдесят дев'ять гривень. Новинка засіб освіжаючий для унітазу п'ять в одному. Кошик плюс запаска, лимонний, морський в асортименті дев'ятнадцять гривень. Будь ласка, піддержіть лайком та підпискою. Бажаю всім добра, щастя, удачі, дякую, ваша NOVAKTSIYA.